Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара, і мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на друге жовтня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські війська здійснили сім ударів по Запоріжжю. Одна людина загинула, тридцять дві особи отримали поранення. Частково зруйнована багатоповерхівка та приватні будинки. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, навчальні заклади, довколишні багатоквартирні будинки та автомобілі. Окрім того, війська Р Ф обстріляли тридцять два населені пункти Сумської області. Всього здійснили сімдесят вісім ударів. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення. Пошкоджені також приватні будинки. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Процес вступу України до НАТО може отримати новий виток розгортання подій. Британське видання Financial Times оприлюднило статтю, у якій західний чиновник, маючи інформацію про переговори Володимира Зеленського у Вашингтоні, заявив, що Байден може посприяти просуванню заявки України до НАТО до кінця свого президентського терміну. Схожі прогнози щодо нових перспектив України-НАТО висловив у Варшаві голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Мені видається, що ми можемо ще до інавгурації нового президента Сполучених Штатів отримати позитивні звістки щодо ймовірного членства України в НАТО. На жаль, те, чого я очікую, а і те, чого я хотів би, це членство безпосереднє. Я зразу кажу, його не буде до завершення е, каденції чинного президента. Але чи може бути запрошення України в НАТО як перший надзвичайно серйозний крок, в першу чергу психологічний крок і крок політичної волі наших союзників, то це може статися.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в інтерв'ю з Віталієм Портниковим під час включення з Варшавського безпекового форуму, дивіться на нашому телеканалі одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Ціною власного життя боронили незалежність України у запеклих боях з російськими загарбниками. Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. Із молодшим сержантом Володимиром Карпою, воїном військової частини А сімдесят п'ятнадцять, прощання відбулось в селі Вовчинець Дністровського району. Солдата Дмитра Кабюка, воїна військової частини А десять нуль вісім, в останню дорогу провели у селі Самакова. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На останній сесії Чернівецької міської ради депутати підтримали зміни до програми з відшкодування за придбання генераторів чи систем накопичення енергії для помешкань городян. То що зміниться для чернівчан, дізнавалися журналісти ТВА. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року не надійшло жодної заяви від мешканців Чернівців щодо компенсації за генератори для будинків. Як зазначає заступник директора Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Ярослав Павлік, депутатам запропонували покращити умови та спростити процедуру отримання відшкодування.
В порівнянні з попередньою редакцією даної програми ми, враховуючи попит і запит від фактично управителів, голів О С Б Б, додали можливість компенсації вартості систем накопичення електричної енергії. Фактично це ось цей ключовий нюанс, а також збільшилась компенсація за рахунок коштів міського бюджету. Компенсація станом на сьогоднішній день складає до вісімдесяти відсотків вартості від закуплених генераторів та систем накопичення електричної енергії.
Депутати підтримали таке рішення. Відтак змінилися суми відшкодування. Крім того, тепер немає обмежень щодо кількості квартир.
Також встановлена максимально гранична величина компенсації. Це по генераторах не більше п'ятисот тисяч гривень, систем накопичення електричної енергії та резервного живлення не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Разом з цим діють певні обмеження. Вартість компенсації з міського бюджету не перев-, не повинна перевищувати вісім тисяч гривень за один кіловат потужності генератора та двадцять тисяч гривень за один кіловат потужності резервних джерел живлення.
Зміни відбулись і у переліку документів, які потрібно надати для отримання компенсації.
У порівнянні з попередньою версією даної програми ми намагалися максимально спростити пакет документів, який подають для компенсації. Зараз цей пакет документів входить відповідна заява, написана на компенсацію, копія видаткової накладної і факт оплати і передачі даного обладнання. Також необхідно додати технічні параметри та характеристики закупленого обладнання, а також відповідні витяги з протоколів зборів О С Б Б або фактично те, що управителя співвласники уповноважують на вчинення даних дій.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Буковинські поліцейські викрили жителя Дністровського району, який вчинив наркозлочини. Так, мешканець села Мамалига зберігав майже кілограм висушеної рослинної речовини, схожої на канабіс та два пристрої для викурювання наркотиків. Також на присадибній ділянці вилучили понад тридцять незаконно посаджених рослин коноплі. Речові докази направили на експертизу, досудове розслідування триває. Уже завтра, третього жовтня, заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка подарує своїм чернівецьким шанувальникам незабутній ювілейний концерт. Це буде вечір, сповнений золотими хітами, які стали символом української культури. Ансамбль, який вже понад вісімдесят років прославляє наш край, запрошує на свято величної музики, запальних танців та натхненної енергії мистецтва. На генеральній репетиції побувала знімальна група ТВА.
Заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка за десятиліття свого існування став справжньою легендою, яка зберігає і примножує багатовікові традиції нашого краю. Вже вісімдесят років цей колектив є символом народної душі та творчості, вписуючи яскраві сторінки у мистецький літопис краю. Створений у далекі сорокові роки минулого століття і з того часу продовжує захоплювати своїм самобутнім мистецтвом глядачів не лише в Україні, а й на світовій сцені. З нагоди вісімдесятої річниці створення колектив підготував особливе святкове дійство. Під час концерту звучатимуть золоті хіти, кращі твори, що стали візитівкою буковинського ансамблю та назавжди увійшли до класики українського мистецтва. Це буде не просто концерт, а захоплююча подорож у світ народних мелодій, хорових, оркестрових і хореографічних творів, що відображають багатий фольклор і унікальність буковинської культури, розповідає керівник ансамблю Валентин Гайдеяк.
Наша програма підготовлена під назвою «Золоті хіти». Чому «Золоті хіти»? Тому що в цій програмі зібрані всі унікальні твори, які були за цих вісімдесят років написані і на різних світових сценах були озвучені.
За десятиліття свого існування колектив зберіг і примножив багатство фольклорної спадщини, вплітаючи у свої виступи безцінні перлини української народної музики та танцю, та встигши завоювати і серце закордонного глядача, каже пан Валентин.
Свого часу наш ансамбль за вісімдесят років об'їздив весь Союз, а також був за кордоном в Фінляндії, в Чехії, в Італії, в Німеччині, в Польщі, в Словаччині, в Румунії.
Андрій Кушніренко, чиє ім'я з гордістю носить ансамбль, вніс неоціненний вклад у розвиток українського мистецтва, додає Валентин Гайдеяк.
Самий великий вклад в наш ансамбль приніс Андрій Миколайович Кушніренко, який в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році прийшов в наш колектив після закінчення Львівської консерваторії. Він пропрацював майже п'ятдесят років. За цих п'ятдесят років і наш колектив став і заслуженим, і академічним, і отримав багато нагород.
Кожен концерт – це мов картина народної творчості, що оживає перед очима глядачів, вражає своєю енергетикою, мелодикою і безмежною відданістю буковинському мистецтву. Валентин Гайдеяк поділився, що зараз ансамбль працює над новими концертами та цікавинками, які незабаром презентують.
Ми відзначаємо наш ювілейний вісімдесятиріччя нашого колективу не одним концертом. Перший концерт у нас відбудеться це третього жовтня, а далі в нас нова буде програма, етнопрограма з новою постановкою, з новими танцями, з новими піснями, але все, все буковинське. Все буковинське буде відбуватися двадцять першого і двадцять четвертого листопада. А також вісімдесятиріччя ми ще одним концертом, то, то у нас буде три концерти. п'ятнадцятого грудня ще один концерт до вісімдесятиріччя колективу. То, е, чому три концерти? Тому що в нас дуже репертуар великий і за один концерт ми не зможемо все показати.
Кожна композиція стане ніби сторінкою з великої книги історії ансамблю, який уже багато десятиліть зберігає традиції, культуру і дух Буковини. На сцені оживуть унікальні пісені та танцювальні образи, які розкриють усі грані краси рідного краю. Музика завжди відігравала важливу роль в українській культурі, але в нинішні важкі часи для нашої країни вона стала ще більш вагомою. Вона об'єднує людей, допомагає висловити емоції, зберігати національну ідентичність і підтримувати моральний дух, підкреслює Леонід Сидорчук.
Без музики, особливо український народ, українська нація не може жити. І в горі, і в радості, і в щасті, і, і в побуті. Завжди була пісня, завжди була музика. Тому я впевнений на сто процентів, що має бути музика, має звучати музика і е, має бути танець і пісня.
Через свої виступи артисти хочуть нагадати про те, що культура – це не лише спадок, але й жива частина нашого щоденного життя. Звичаї, пісні, танці, якими захоплювались покоління, залишаються актуальними і сьогодні, наповнюючи серця гордістю за націю, її волелюбність і незламність, додає керівник оркестру Іван Парасківа.
І цей концерт здивує дуже багатьох глядачів саме своїм таким неповторним звучанням колись раніше граних хітів, які зараз зазвучать По-новому, в новому складі, але з тими самими традиціями, яких дотримувалися і раніше.
Цей ювілейний вечір обіцяє стати особливим для кожного гостя, додає головний диригент і хормейстер Сергій Мунтян. Він не лише нагадає про славетне минуле, але й підкреслить роль ансамблю в збереженні національної ідентичності та культурної спадщини України.
Ми переслуховували старовинні записи, ці давні, не старовинні, давні записи ми переслуховували, дивилися, пробували знімати манеру, звук, артикуляцію, все-все-все повністю. Ну, це що стосується хору. От, більше хору, ну і, звичайно ж, і оркестру. Це буде така, може, маленька навіть прем'єра ретро-пісень, бо тому що деякі пісні, можливо, навіть ніхто і ніколи не чув.
Тож третього жовтня у Чернівецькій обласній філармонії о вісімнадцятій тридцять чернівчани матимуть можливість насолодитися музичним дійством та поринути у чарівний світ буковинських традицій разом із легендарним колективом, який продовжує творити мистецький літопис України. Діана Тобинда, теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!